Road International Peace and Prosperity.
Ділити. Та.
Тільки номер 2. Як.
Ось, тобто, ну, всі в шоколаді.
До речі, про демілітаризовані зони. Пам'ятаєте, як закінчилась війна між Азербайджаном і Вірменією?
Ну, якраз таки, коли зараз? Ну, звісно, побудову зараз будують цей вже Trump Road of International Prosperity.
От зараз. Так, тобто американці взяли в оренду, наскільки я розумію, частину території спірної і якби управляють нею якийсь там проміжок часу. Я до чого? До того, що я не здивуюся, якщо якісь такі історії випливуть у нас. Тому що якщо подивитися, як вони закінчують всі ці війни, ну, закінчують там Трамп скільки вже 7-8 воєн закінчив.
Але Алієв не Путін.
І в них у всіх, типу, є плюс-мінус певний паттерн поведінки. Да? Спочатку якась економічна угода, потім якесь замирення там без підписання гарантій, потім ще щось. Плюс я до того, що інструментарій, в принципі, можна, якщо проаналізувати все, що Трамп підписував останнім часом, то можна плюс-мінус накидати варіанти, які вони будуть нам пропонувати. Тобто я не здивуюся, якщо з'явиться якась така історія про там оренду чогось. Говорили, наприклад, про оренду того, що американці будуть контролювати Запорізьку атомну станцію і продавати нарівно там на різні боки, значить, електрику.
Електрику, так.
Да? Тобто я не здивуюся, якщо ці варіанти можливі.
Ну, там крайні пункти були про те, що це буде під керівництвом МАГАТЕ, але порівну там між Україною і Росією будуть розподіляти.
Але не тільки перемовини важлива тема минулого тижня, все одно ми не можемо тут оминути таке elephant in the room <laughs> звільнення Андрія Єрмака і країна після <laughs> п'ятниці минулого тижня. Скажіть, <laughs> будь ласка, основні висновки з цієї історії, що може відбуватися далі з перезавантаженням Офісу Президента, які у вас очікування як у парламента від взаємодії з Офісом Президента, і чи взагалі повертається ця суб'єктність парламенту, про яку останні місяці ми говорили постійно?
Чорна п'ятниця для Єрмака.
Ну, по-перше, президент сам заявив, що очікує перезавантаження весь офіс, і на рівні, я так розумію, заступників буде новий керівник.
Як про анекдот.
Хто буде, це президент вирішує, парламент точно не втручається в цю сферу, тому що це дорадчий орган виключно при президентові України і фактично за великим рахунком це орган, який забезпечує діяльність президента, але не керує іншими сферами. На превеликий жаль, напевно, дійсно трішки було зміщено акценти в можливостях і в повноваженнях, і в реальному впливі. Чи буде очікувати від зміни офісу позитивних моментів, я думаю, точно варто, тому що я переконаний, що президент на тих помилках, які були допущені, чи на тій ситуації, яка виникла, зробить відповідні висновки і буде намагатися все-таки діяти в межах тих, якби, рамок, яким має обмежуватися діяльність саме його офісу.
До цього питання суб'єктність парламенту ніякого відношення немає, але загалом я думаю, що парламент і так вже демонструє свою суб'єктність. Ви правильно було наведено приклад. У нас з цього питання було декілька фракцій монобільшості нашої «Слуги народу» по зарплатам для вчителів. Достатньо такі йшли жорсткі, можна навіть деколи сказати, дискусії у партійних чатах і на фракції. І в результаті ми отримали і ПДФО, збільшення ПДФО для місцевих громад, і для вчителів з 1 січня, потім з 1 вересня підняття заробітної плати, доведення її до якраз тих там 2,5-4 мінімальних заробітних плат.
Угу. Громад.
Це вже буде. Це я вважаю, що демонстрація якраз суб'єктності парламенту очевидно, і на фракції також я не можу, якби, тому що це закриті фракції, ну, не звик виносити те, що було офрек назовні, але на фракції також йшли питання про зміну деяких міністрів, які, ну, ніякого відношення взагалі до плівок Міндіча чи там до якихось корупційних моментів не мають. Але повертаючись до вашого, якби, такого оптимістичного, до вашої оптимістичної оцінки того, що відбулося минулої п'ятниці, ви знаєте, у мене особисто, от я вам чесно, відверто скажу, у мене не було ніякої емоції, от взагалі ніяких емоцій не було, коли президент звільнив.
Але ви були одним із тих депутатів, хто публічно про це говорив.
Да, мені, до речі, дзвонили після цього із Європи, і з Америки, різні і друзі, і високопоставлені особи запитували, чи я нормально себе почуваю, чи я живий, здоровий і так далі. Да, тому дійсно і друзі дуже так переживали. Але я хочу сказати, що тут для мене зараз, я зараз буду як юрист, і от якраз Дар'я, вона має, ну, або якось це також пушити, якщо найближчим часом слідчі дії Національного антикорупційного бюро не будуть мати логічного продовження, то будуть достатньо, на мій погляд, будуть достатньо такі гарні підстави звинувачувати їх в політичній маніпуляції свідомістю там людей і в політичному впливі. Тому що політична складова відбулася. Було викинуто в публічний простір плівки, що саме по собі є теж дуже дискусійним. Чи можна було це робити з точки зору зібраної в результаті негласних слідчо-розшукових дій, наскільки я розумію. Тобто на підставі ухвали слідчого судді відбулося негласне зняття інформації там, з каналів зв'язку, з приміщень і так далі. Саме по собі оприлюднення цих плівок, воно сумнівно так, з точки зору процесу кримінального, але далі відбулися події, було звільнено там певних посадовців і в уряді, і в Офісі президента. Тепер мають бути наступні закономірні кроки з боку НАБУ. Якщо НАБУ не хоче, щоб їх розглядали як інструмент чиїхось зовнішніх маніпуляцій, вони мають продовжити. Тому я очікую.
Угу. А щодо звільнення яких міністрів мова йдеться і чим саме вони не задовольняють парламент станом на зараз?
Ні, ну, дивіться, ну, я ж говорю, це було засідання фракції, я не хочу те, що в закритому режимі.
Ми в понеділок випустимо текст, тобі розкажемо.
А можна хоча б
Ну, деякі прізвища, які були раніше, то перед переформатуванням уряду, коли б міняли Шмигаля на Юлію Свириденко, було кілька людей, про яких говорили, що от їх знімуть, але вони перейшли в новий уряд.
натяк?
І от частина з цих людей, якби зараз, я так розумію, такий з гуманітарно, тобто реально не люди там з Міндічгейта, нічого такого, бо просто от є певні сфери, де
Романе, питання до тебе. Ти вже почав говорити про те, що сонце вийшло і відчувається трохи така відлига.
Це я почала про сонце.
<laughs> Відлига так відбувається. Це основне спостереження за цей тиждень. Але які ще спостереження вже є? Чи змінюється вплив певних особистостей?
є такі речі, які от, ну, очевидно, тобто в моменті, коли, пам'ятаєте, коли призначали генпрокурора, то всі думали, що, ну, що в першу чергу персонаж думав, що це от, типу, 100% там його людина, ручний генпрокурор, який буде робити все, що треба. І в липні, типу, генпрокурор дав підстави про це говорити, от коли були ці історії з затриманням детективів НАБУ і, ну, вся інша ця історія з наїздом на антикорупційну інфраструктуру. Але от зараз, мені здається, варто похвалити генпрокурора в моменті минулого тижня, так? Та, минулого, так, зараз поясню за що.
Похвалити генпрокурора?
Минулого тижня, коли персонаж, коли Андрій Борисович ще був на посаді, ми собі навіть не уявляємо, який шалений тиск він здійснював на генерального прокурора, щоб той попідписував підозри в державній зраді певним діячам, які добивалися відставки Андрія Борисовича. І, типу, до абсолютної честі, не знаю, як по батькові Руслана, ну, коротше, генпрокурора, та, він цей тиск витримав.
Неважливо.
І це,
Я думаю, що просто це був інстинкт самозбереження, так, абсолютно.
Це інстинкт самозбереження, <laughs> перепрошую.
ну, дивіться, якби він цього не зробив, то зараз би кілька людей ще сиділо по камерах, а
Якби він це зробив, то люди були б на вулицях.
Я думаю, що він просто зробив уроки певні з липня 2025.
за Давіда Арахамію чи за Данила Гетманцева люди вийшли на вулицю. Я дуже чесно сумніваюся в цьому. От чесно, дуже сумніваюся.
Ну,
Та? Тому
Ні, я думаю, що він просто розуміє, що ось ті вже речі в його політичній біографії, оскільки він як людина-кар'єрист, так, ну точно ніхто не пробачить.
треба, ну, там були певні кулуарні процеси, які забезпечили цю його позицію. Да? Тобто це все одно треба відзначити, що людина зробила правильний вибір.
я не підписую вам підозри, а ви мені не підписуєте вотум недовіри. Парламент мене тримає далі на посаді.
Але президент може одним розчерком пера його усунути, та? Тому що парламент дав йому таке
Так, а
Як це і було з Іваном Бакановим.
право з Іваном Бакановим і тоді з, як її, господи, Іриною Валентинівною Венедиктовою.
Ірини Венедіктової, так.
Да. Тому, ну, і тиск там був, дай Бог, та? Так само, як і на главу Служби безпеки з тими самими В тій самій історії. Тому це до чого?
І керівника ДБР, я так розумію, також.
До того, що я вам гарантую, що генпрокурора не звільнять.
Чому?
От через це якраз. Тому що
Через те, що дав гарантії, що я не підпишу підозри сфальсифіковані, і ви тримаєте мене?
через те, що люди, які сидять зараз, через те, що люди, які зараз сидять в парламенті, розуміють, що в критичний момент у цієї людини вистачить розуму, типу, не дати їх по безпреділу позакривати. Я гарантію вам даю, що його не... Ну, ця парламент, принаймні, найближчим часом.